Вісімнадцятого та 19 лютого в приміщеннях Вінницького ліцею цивільного захисту, вищого художнього профтехучилища №5 та 31-го ліцею Вінницької міської ради пройшов чемпіонат обласної дитячої ліги з волейболу серед дівчат 2006 року народження та молодших.
Дуже класні емоції, все зробили просто ідеально. Волейболом я займаюся з другого класу, зараз я в 10-му, і він мені дуже подобається.
А що будете робити після закінчення школи? Чи будете продовжувати у цьому виді спорту?
Да, звісно, 100%.
Організатором спортивного дійства виступила Вінницька обласна федерація волейболу.
Шановні учасники змагань, присутні, ця подія, яка сьогодні відбулася, дуже значима в силу того, в яких обставинах і при яких обставинах вона відбувається. Часи військового лихоліття, часи періоду ковідного, на жаль, ми на протязі 3 років не проводили відповідного рівня змагань, і діти у нас 2004-2005 року пропустили цю подію важливу в їхньому житті. Те, що сьогодні у нас на змаганнях присутні 13 команд та ще дівчата, це просто вау! При таких умовах, коли сьогодні ви їхали на змагання, була військова тривога, але ви всі, вам сьогодні ця подія важлива, і ви скучили так за саме такими іграми, такого рівня, і ми хочемо вас привітати тут.
Розпочинались змагання урочистим відкриттям, на якому були присутні 13 команд-учасниць, їх керівники, тренери, а також почесні гості. Голова Вінницької обласної федерації волейболу Чумак Микола Федорович та заступник начальника ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності міста Вінниці Василь Стодоліцький.
Дуже приємно бачити вас в стінах нашого навчального закладу. Від імені керівництва училища вітаю вас з початком спартакіади. Ви знаєте, здається, нещодавно десь був у вашому віці, їздив на змагання, я розумію, як це все хвилююче. Волейбол – це такий вид спорту, який культивується не тільки в нашій області, не тільки в Україні, але в Європі і в всьому світі. І де б ви не поїхали, де б ви не вчилися, ви скрізь можете знайти команду, де будете грати, де будете розвиватися і де будете кар'єрно зростати. Микола Федорович Сказав, що заняття спортом і професійним спортом культивується здоровий спосіб життя. Так, це правильно. Але окрім цього, ви ще формуєтеся як особистість. Нещодавно ваші тренери також входили в склад збірних команд, сьогодні вже тренують ваше молоде, ваше покоління. І я думаю, ви в подальшому також будете переймати від них естафету і в подальшому тренувати в своїх населених пунктах, ну і дехто за межами своїх населених пунктах також команду.
На початку відкриття змагань була проведена церемонія внесення державного прапору та у залі залунав гімн України. Далі після вступного слова усі гості мали можливість насолодитися виступом танцювального ансамблю народного танцю «Шалені укри» та послухати патріотичну пісню від чарівної ведучої заходу Ірини Курінної. Після урочистої частини команди пішли готуватися до ігор.
Ваші перші емоції від відкриття та чого очікуєте від цього чемпіонату?
Перший раз, напевно, наша команда прямо на такому зборищі. Це дуже класно, мені сподобалось, дало якийсь командний дух.
Чого очікуєте від цього розіграшу, від цього чемпіонату?
Ой, не знаю, що буде, то буде.
Ну, які задачі перед вами стоять, перед вашою командою, яке керівництво клубу, які задачі ставить?
Пограти, побачити, як другі грають, чогось нового навчитися і дивитися на свої помилки.
Як було сказано раніше, всього в змаганнях взяли участь 13 волейбольних колективів з усіх куточків нашої області. Це і місцеві вінницькі МДЮ США-3, і Калинівська, Козятинська, Жмеринська, Хмільницька, Липовецька, Крижопільська, Гайсинська, Піщанська, Теплицька, Могилів-Подільська, Ямпільська та Деснянська волейбольні школи. На першому етапі команди були поділені на 4 групи по 3, з яких були по 3 команди, а одна складалася з 4 колективів, де зіграли по системі всі з усіма. Четвірка найкращих на другому етапі мала поборотися за медалі, четвірка других місць відповідно за рейтингові місця від 5 до 8 і п'ятірка третіх групових місць, як ви вже зрозуміли, виборювала рейтингові сходинки від 9 до 13. До числа найсильніших увійшли Козятинська, Жмеринська, Вінницька та Калинівська громади. Саме вони на другий день чемпіонату зустрілися у півфінальних поєдинках. Перший півфінал провели між собою Калинівська та Жмеринська команди. Незважаючи на високу мотивацію жмеринчанок, все ж їх старші та досвідчені суперниці були явно майстровитіші, і для перемоги їм знадобилося лише дві партії. У другому ж півфінальному двобої зійшлися підопічні Козятинської та Вінницької волейбольних шкіл, І тут вже відбулася справжня заруба. Кожна подача була на ціну золота, і лише додаткова партія визначила фіналіста змагань. Ними виявилися дівчата з Козятина 2-1, і в цьому поєдинку виграє стійкість та витривалість. Одразу після семіфайналів за третє місце позмагалися МДЮ США 3 з Вінниці та Жмеринка. Поєдинок пройшов потужно та насичено. Перша партія була менш вдалою для вінницьких волейболісток. Вони постійно відставали більше ніж на 4 подачі і не могли знайти слабких місць своїх візаві. Але вже в другій партії суперниці йшли ніздря в ніздрю аж до фінальної стрічки, і лише на останніх подачах жмеринчанки зібралися з силами та довершили почате у першій партії, обігравши МДЮ США 3 з підсумковим рахунком 2-0. Це знакова перемога для юних волейболісток, адже більшість з них виступають за молодші вікові категорії, серед яких і 2008, і 9, та навіть 10 роки народження.
Поділіться, будь ласка, емоціями.
Нормально.
Нормально. І все, поки що Саша можете сказати. Як вам турнір?
Класно, офігенно. Плакати аж хочеться, так радуємо.
Знаєте, як то кажуть, всі хочуть перемагати. Це хороше, як то кажуть, ну, властивості. Те, що ми молодші, це ще не означає, що там слабші. Просто менше опиту, отак можна сказати. Вот. Ну, не знаю, Бог волейбола на нашій стороні чи як, не знаю. Ну, дякуємо за підтримку. Нас підтримували багато команд. Дякуємо. Просто емоції зараз переповняють нас, тому що ми самі не очікували такого результату, чесно кажучи. У нас, слава Богу, є хороший підбір команд. У нас на Вінниччині хороші команди дівчат, є з ким змагатись, кого вчитись. От, і йти до мети, йти до перемоги.
Опісля цього у фінальному поєдинку між собою зійшлися волейбольна команда з Калинівки та з Козятина. Тут ситуація була чимось подібна до бронзового матчу. Перша партія була відверто за калинівчанками. Вони потужніше атакували та захищали свою ігрову площу, не даючи набирати очки суперницям. Дійшло до того, що завершили вони її з перевагою аж у 9 подач. Друга ж партія запам'яталася незвично великою кількістю браку в подачах або навпаки в ейсах. Великий відсоток розіграшів був недовгим, але й були такі, що заворожували своєю майстерністю виконання. Тут команди до останнього йшли за рівних цифр на табло, але в кінці кінців калинівчанки змогли дожати, поставивши крапку в змаганнях та завоювавши золото турніру.
Коли граєш з сильними командами, емоцій дуже багато, а вдалося нам перемогти, тому що ми вірили в себе, ми йшли до своєї цілі, і у нас це вийшло. Ми вже довго не грали чемпіонат України, чемпіонат області, тому що то коронавірус, то війна, і коли ти знову виходиш на майданчик і знову відчуваєш ці емоції, це просто неперевершено.
Одразу ж після фінального матчу відбулося нагородження усіх команд призерів. Жмеринські волейболістки отримали бронзовий кубок та медалі. Гравчині з Козятину, відповідно, забрали срібні нагороди та кубок за друге місце. І, звичайно ж, найбільше овацій та золото отримали чемпіонки, волейбольна команда з Калинівки. Само собою були вручені і індивідуальні нагороди. Кращою пасуючою турніру стала Бродська Тетяна з Калинівки, кращим ліберо стала Миронюк Яна з Козятина, кращою нападницею визнано Мамроцьку Антоніну з Жмеринки і найціннішою гравчиною турніру заслужено стала Олександра Ковальчук із Калинівки. Перший за 3 роки чемпіонат області серед дівчат 2006 року народження та молодших завершився на позитивній та емоційній ноті. Надалі волейболісток очікують випускні класи, іспити та шлях в доросле життя, яке вони, можливо, також пов'яжуть з волейболом. Тому ми бажаємо їм спортивних та життєвих висот і запрошуємо на наступні вже дорослі турніри.